Друзі, вітаємо вас на каналі United Farmers. Ми на Львівщині. А, трохи я загубилася і не приїхала прямо на уборку сої, якщо чесно, не вийшло. Але я думаю, що теж цікаво подивитися, що зараз на полях майже вже в кінці листопада, на початку грудня. Це Володимир. Доброго дня.
Доброго дня.
Будемо питати, як рік пройшов, які плани на наступний рік. Найголовніше питання – яка врожайність?
Ну, давайте почнемо спочатку. Ми вже зібрали всю сою, звичайно. От. Е, цей рік був досить, досить такий продуктивний, досить непоганий. В принципі, ми задоволені результатами. В цілому, е, якщо дивитись на перелік е, сортів, які ми викори-, які ми висівали, то давайте, якщо так дивитись, у нас по сортах у нас було, якщо підемо від початку, від найкоротших і дальніші, це у нас був Пруденс, Фавор, Медок, Кенді, Ханна, Глейс, Баунті і ми пробували Аватар. Ну, давайте здебільшого, здебільшого розуміння просте. Якщо ми там взяли якусь нашу плановану урожайність за там одиницю, да, от ми точно розуміємо, що чим раніший сорт, тим він менше буде його врожайність, він не дає нам того результату, який би ми хотіли. Тобто, от якщо ми взяли Пруденс, ми там, ну, до планованої врожайності він не дійшов. Чим він мене влаштовує, зокрема, чим він для нас підходить, тим, що ми можемо вийти і збирати вже е, сою. От цього року ми вийшли сьомого вересня.
Чим ви збирали сою в цьому році?
Ну, ми маємо чотири комбайни, чотири Нью Холланди і решту комбайнів ми винаймаємо. Наші, зокрема, це гусеничні машини. На сьогоднішній день вони дещо розібрані, тому що ми проводимо дефектовки і ремонти перед наступним сезоном. Ну, але це машина на гусеничному ходу, от, які вони у нас агрегатуються дев'ятиметровими, одна машина агрегатується десяти з половиною метровою жаткою, от, флексою. Е, зрештою, це комбайн.
А скажіть, у вас тільки гусеничні комбайни?
Преференція це для лише гусеничних машин, тому що у нас є схили, у нас буває після дощів трошечки е, болото, ну і ну, досить незручно працювати на е, колесах. От. А гусенична машина, вона досить спокійно піднімається під е, Під любий схил. Е, ущільнення ґрунту, на мою думку, є набагато менше, ніж е, машини на е, колесах. От. Е, і по полю, навіть якщо у вас є якісь нерівності, цей комбайн йде дуже-дуже-дуже плавно і м'яко. От. Е, при збиранні сої це важливий момент, тому що у вас має ходити ніж, е, власне, жатки. Він має якийсь певний хід, так, там від п'ятнадцяти до двадцяти двох сантиметрів. Здебільшого жатки мають десь вхід, власне, ножа. І коли ти йдеш, якщо є нерівності, вона піднімається, і комбайн дуже сильно реагує, на колесах зазвичай це більше, то вони якраз от стерню їм важче регулювати висоту зрізу. Йдемте далі, я вам покажу жатку. У нас є одна така жатка е, ленточна, от, в якої, наприклад, зокрема, от в цієї жатки в неї хід є дев'ять дюймів, тобто двадцять два сантиметри. Е, вона досить добре себе показує при збиранні е, сої, от, і дуже нам, в принципі, подобається. Вона є фактично, ну, не можу, не можу сказати, що вона є аналогом Макдону, але вона дуже-дуже близько до цього наближена. І Макдон, він складається на три частини зазвичай, а оця, власне, вона не складається рам, рама в неї не ламається, в неї хід ножа, от, власне, двадцять два сантиметри, заявлена виробником. Да, ми зробили десикацію, але ми сьомого вересня вже зайшли. І якщо у нас є е, вільні комбайни, але у нас частина комбайнів збирала е, соняшник, і частина комбайнів просто чекала сою. Якщо у нас є вільні комбайни, їх і не всі, то небагато, якусь частину, там, умовно, сім-десять відсотків від загальної площі ми можемо віддавати під цей сорт. Наступні сорта, якщо ми йдемо далі, то вони вже більш, ну, більш були продуктивними. Наприклад, тут наступний сорт, який був, Фавор, он, в нього була від запланованого, в нього була урожайність вища на вісімнадцять відсотків. От. Це досить такий цікавий сорт, він дуже, на мою думку, ну, має право на існування в цьому регіоні. Також він одразу був готовий після Пруденсу, і ми на нього зайшли, якщо я не помиляюсь, шістнадцятого вересня. От. шістнадцятого вересня він, ми дещо здесикували, дещо е, було не десиковано. От. І далі вже йти, якщо ви дивитесь на середні сорта, це Кенді, Ханна, вони також, десь їх вища урожайність цього року була десь порядка двадцяти двох відсотків від нашого запланованого. Е,
Цифри не скажете?
я ж вам кажу, план.
А цифри? А я побачила. <laughs> Ну, я не побачила, на жаль.
Ну, в кожного цифра своя. Е, дивіться, справа в чому, що Е, врожайність в кожному підприємстві своя, і ми в цілому не женемося, тому що одне поле може дати багато, да, там, умовно, там, люди кажуть, що хтось збирає там три з половиною-чотири тонни там постійно. Да. Я не дивлюсь на це, ми дивимося на, от у нас є план, те, що ми запланували, і з нашою технологією, я, ну, ми ні з ким не змагаємось, там, це не, не, не важливо. От. На сьогоднішній день мені більш цікаво вам розповісти про те, що різниці от на полях, от таке як це, де, де чотири-п'ять років вже ми землю не перевертаємо, як би соя не росла, але е, ми бачимо, що поруч, якщо є поля, ті, які ми обробляємо, і поля по нулю, різниці ми по урожайності вже не бачимо. Тобто ми, ми отримуємо одну і ту саму урожайність. Да, я вважаю, що ми пройшли якийсь певний шлях, ми щось втратили на початках, але на сьогоднішній день врожайність вже, ну, для нас різниці немає.
Після того, як ви зібрали сою в цьому році на класичних полях, ну, по, класи, по класиці, так називаємо, да? Які далі йдуть роботи?
Е, ну, у нас є після сої, у нас однією з культурою йде соя по сої, тобто наступний рік це соя, або пшениця озима. Тобто, якщо це озима пшениця, значить ми заходимо і або це буде дискова борона вішик, от вона стоїть за мною, і після того йде посів. Якщо це поля не обробляються, або це прямий посів, або це поля по нулю, значить вони там нічого ми не робимо, просто ми по контуру обходимо і робимо е, глибокорозпушувачем е, і культиватор, і сіємо так. А якщо це йдуть поля під, об, під обробітку, наприклад, на наступний рік на сою після сої, то ми використовуємо глибокорозпушувач кейс. От. Це такий багатоцільовий агрегат, який спереді має батарею, дві батареї дисків. От, одна поза одною йдуть, і потім лапи на міжряддя між лапами йде шістдесят сантиметрів, за якими йдуть загорта-, загортачі і е, катки. Ну, в принципі, ми з вами на це дивились, мені здається, на початку, але так, щоб для такий ще один екскурс е, в минуле, то от так воно працює. Да? Тобто йде от лапа, от, за лапою йдуть загортачі, якщо лапа щось відкидає, вони повертаються назад, щоб не створювати дуже великий е, рівець. От, і ззаді в останню саму чергу йдуть е, катки. Ну, на полі ми зможемо, напевно, зараз побачити, як це виглядає після.
Як виглядає поле, да, після роботи цього агрегату? Друзі, ще хочу вам нагадати, що ми ж вже багато випусків робили, почали знімати це господарство ще в березні місяці, тому обов'язково до цього відео я прикріплюю посилання на ці випуски, або ви можете самостійно на нашому каналі знайти, і таким чином ви зможете зібрати собі таку повну картинку про сою в цьому регіоні.
Ми бачимо, що поруч, якщо є поля, ті, які ми обробляємо, і поля по нулю, різниці ми по урожайності вже не бачимо. Тобто ми, ми отримуємо одну і ту саму урожайність. Да, я вважаю, що ми пройшли якийсь певний шлях, ми щось втратили на початках, але на сьогоднішній день врожайність вже, ну, для нас різниці немає. От я на там, два-три роки тому, да, ми дуже сильно переймалися, сьогодні ми не переймаємося, сьогодні це працює і проблем жодних. На сьогоднішній день, наприклад, ми спробували більш пізній сорт «Аватар». Да, ми його зібрали, да, він досить непогано себе показав, але його було тестова ділянка, це було десять гектар лише. От. І, на мою думку, цей сорт для нас, він занадто пізній.
Угу.
Він занадто, ми його вирощувати не будемо. Це була проба, ми спробували, да. Я побачив точно, чим довший сорт, чим довший період вегетації, тим е, його потенціал врожайності вищий. От. Для нас це дві тисячі чотириста п'ятдесят, дві тисячі шістсот, оцей проміжок, дві тисячі чотириста п'ятдесят, дві тисячі шістсот теплових одиниць. Оцей проміжок, якщо сорт знаходиться, власне, попадає в ці межі, то для нас, скоріш за все, він буде досить непоганий.
Ну, а буде на наступний рік якісь ще сорти нові вводити в господарство чи ні?
Наразі ні. Наразі ми, напевно, лишимось на тих сортах, на яких ми є. Можливо, щось, якщо нам зможе запропонувати компанія Т К з нових сортів, да, можливо, ми щось спробуємо.
Ну, ви ж приїжджали на семінар до нас цього року?
Да, я, я був на семінарі, от, е, досить непогано, досить е, цікаво було.
Було продуктивно для вас?
Було цікаво подивитись на е, різні сорти. От. Але на сьогодні те, що, знову ж таки, по рекомендації Юрія Геннадійовича ми е, в себе пробуємо, да, от це працює. Можливо, ще один сорт буде замінений, це буде Acclaim. Ми про нього вели вже розмову, да, можливо, ми спробуємо його, побачимо, як він буде давати, які показники будуть у нас.
Ну, тобто нема необхідності, правильно? Ви обрали для себе сорти, для чого експериментувати.
Да. От. Якщо також робити порівняння на, давайте так скажемо, якщо робити порівняння, тому що ця площа вона засіяна на міжряддя п'ятдесят,
Угу.
якщо дивитись і порівнювати міжряддя, то ми знову ж таки ми не бачимо різниці по врожайності суттєвої при різних міжряддях, чи це будь-то двадцять п'ять сантиметрів, чи то будь-то п'ятдесят. От. Сьогодні, в принципі, все залежить від сорту і, на мою думку, це якість посіву. Якщо ви отримали сходи на десятий день, дев'ятий-десятий день після посіву, це, напевно, такий досить-досить е, непоганий початок. Так, ну ми з вами тут вже на іншому полі, де у нас буде соя по сої. От, і це поле, воно е, обробляється, ну, скажімо так, за класичною технологією, воно обробляється. Для нас це класична технологія. Тут після збирання сої було проведено глибоке рихлення. От ви бачите невеличкі борозди, які лишає глибокорозпушувач.
Рішення ви приймаєте, де дисковка, а де глибоке рихлення на полі?
Е, взагалі, щоб відповісти на це запитання, дивіться, для нас суттєвої різниці немає. Ми, ми, якщо поле обробляється, значить воно може і кожен рік буде рихлитись. О, це набагато простіше. Тут, якщо це після сої, соломи і решток небагато, можна рихлити. Якщо це після зернової групи, скоріш за все, ми будемо схилятись, можливо, більше до дискування. Або якщо це поле переходить після сої в прямий посів і в подальшому в no-till, ну, зрештою, нічого. Бажання прийти до нічого.
Ну да, я знаю ваше бажання <laughs> на, на цих схилах, так?
Да, да.
А ще хотіла вас питати, я знаю, що ви в цьому році робите аналізи ґрунту. Що вас спонукало до цього?
Так.
І які цілі перед собою ставите?
Ну, аналіз ґрунту це, давайте візьмемо, це те, на мою думку, до чого прийде абсолютно кожен е, виробник. Тобто, якщо він, напевно, більше як там сто-двісті гектар, це людина прийде і буде робити аналіз ґрунту. Для себе ми хочемо зрозуміти, ми починаємо з одного блоку і хочемо зрозуміти, чи ми зможемо отримати вищу врожайність при вищих затратах для початку. От. Е, тому що коли ми бачимо на полі, ну, спостерігаємо, да, за культурою, і ми щось там думаємо, можливо, це недостача одного або іншого елементу. Ну, давайте почнемо з простого, треба зробити аналіз ґрунту. Ми хочемо зробити аналіз ґрунту, взяти цей блок і з ним пробувати працювати по точному землеробству. Вносити те, що потрібно. От. І тоді вже дивитись, який буде результат, чи він буде підніматися, чи ні, чи буде краще показники, чи ні.
Під яку культуру?
Хочемо розпочати з соняшника.
Соняшника, да? Буде цікаво вас подивитися. Тобто в цьому році ви будете робити диференційоване вже внесення добрив під соняшник і посів?
Да, да.
А і наступне питання, про яке ми поговоримо, про систему захисту сої. Я думаю, що ця тема дуже цікава, тому продовжуємо.